Happy birthday to you. Happy birthday to my friend. Happy birthday, dear my friend. Happy birthday to you. Happy birthday.
З днем народження!
З днем народження! З днем народження! Вітаємо тебе! З днем народження!
Давай. З днем народження.
Моя рідненька, ти найдорожчий скарб в моєму житті. Я дуже щаслива, що маю таку сестру, яка завжди поруч, яка підтримує, яка розуміє з півслова і дарує стільки світла. Нехай в твоєму житті буде дуже багато теплих моментів, щирих усмішок, здійснених мрій і обіймів тих, хто тебе любить. <laughs> Я дуже-дуже тебе люблю. З твоїм днем.
Крістінка, вітаю тебе з днем народження. Хочу побажати тобі всього самого найкращого. Будь собою, досягай всіх своїх поставлених цілей, більше позитиву, щоб все в тебе було круто на 100%. З днем народження! Ура!
Моя сестричка, сьогодні твій день, і це чудовий привід сказати тобі, яка ти неймовірна. Ти вибух енергії, натхнення, радості. Без тебе цей світ був би набагато нуднішим, тому що ти вмієш дарувати усмішки, створювати круті моменти і заряджати навколо своїм сміхом, своїм позитивом, твоїм днем. У! <laughs>
Це сонечко для тебе.
Крістіна, пам'ятай, що ти весела, ти красива, ти розумна, ти мудра, ти жіночна, ти неймовірна, ти захоплива, ти мрійлива, ти неповторна, ти казкова. <laughs> Ти моя сестра. <laughs>
Крістіна, ну що сказати? Хочу сказати, що ти просто сама чудова дівчинка взагалі. Ти весела, ти така, ну я не знаю, містер позитив. Сіяй, будь завжди такою веселою, усміхненою, улибайся і Досягай всього, що ти хочеш досягти.
І що ще сказати? Сказати те, що мені дуже подобається тобі така риса в твоєму характері, що ти досягаєш поставлених цілей, незважаючи ні на що. Мені так подобається твоя цілеспрямованість, ти дійсно є в цьому прикладом. І я хочу, щоб оця твоя жага до життя, жага до нового, до нових вражень, да, щоб вона не згасала, а тільки збільшувалась. Я дуже тобі щиро бажаю, щоб ти відвідала всі ті країни, які ти поставила в своєму переліку, щоб ти досягла всіх тих поставлених цілей, які перед собою поставила, щоб в тебе здійснювалися всі твої заповітні мрії. І знаєш, що ти на нас можеш завжди покластися, ти можеш завжди до нас звернутися. Ти наша рідненька, ми тебе дуже-дуже любимо. З твоїм днем.
Ну, з днем народження!
Народження! З днем народження!
З днем народження! З днем народження!
З днем народження!
З днем...
У-у-у-у-у!
Та, ну не крутиться.
Руслан, на мене ж направляйте.
Давай ще раз. З днем народження!
Днем народження!
Вітаю уся земля, хай буде в тебе все, так як у короля, щоб було завжди здоров'я, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, вітаю уся земля, хай буде в тебе все, так як у короля, щоб було завжди здоров'я, щаслива була доля. Вітаю я тебе з днем народження.